Друзі, сьогодні ми будемо розважатися, грати в гру пізнавальна гра 500 питань про Україну. Всім привіт! Сьогодні ви на каналі Софія Юна Леді. І ми починаємо. Правила розкаже Львівна.
Кожен з гравців по черзі витягує карточку з питаннями і відповідає. На кожній карточці ми маємо 4 питання, 20 секунд на кожне питання, тобто 80 секунд на відповідь по кожній карточці. Я буду відміряти 80 секунд на своєму мобільному телефоні. Так, на своєму секундомірі. Значить, спочатку карточку бере Софія і може зачитати вголос питання, а тоді на відповіді я вже запущу таймер.
Перше питання. Але карточку, наприклад, витягую я, а відповідаємо двоє.
А, ми двоє відповідаємо, добре.
Яке значення має діалект вазонок?
Так. Так.
20 секунд відмічаємо.
Ага. Починаємо, так? 20 секунд. Записуємо відповідь. Ти вже написала. Ми